Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.